Отже, сьогодні готуємо смачні крученики з курячого філе. Для приготування нам знадобиться куряче філе, яке ми нарізаємо ось такими шматочками, невеличкими, і потім ми з ним будемо його відбивати. Розкладаємо на дощечку, накриваємо харчовою плівкою, щоб не розбризкати довкола все, і гарненько відбиваємо, щоб воно набуло такої кругленької і тоненької форми. Перчимо, солимо відповідно і даємо чуть-чуть постояти. А тим часом ми з вами робимо начиночку. Для начинки ми беремо сир <clears throat> моцарелу, яку вже попередньо натерли, моркву на дрібній терці ми теж натерли, додаємо до нашого сиру. Додаємо також зелень улюблену, я додала цибульку і петрушку, ви можете додати те, що ви любите, сметану і гарненько перемішали так, щоб всі інгредієнти рівномірно між собою перемішалися. Беремо пів ложечки цієї начиночки, гарненько викладаємо на філе, кожне розрівнюємо і тоді вже будемо скручувати, так буде легше вам. І скручуємо ось такими рулетиками. Можна чуть притиснути, щоб вони пристали одне до одного. Кожен рулетик ми скрутили і тоді викладаємо на змащену олією деко і ставимо в духовку. Поки вони печуться, робимо салат. Чистимо два огірочка, ви можете не чистити. Нарізаємо ось такими кубиками. У нас буде смачненький салатик. Також помідори чері нарізані, сир фету, чорні оливки, кріп. Заправили все оливковою олією, прованські трави або чуть підсолили, поперчили і все, маєте ось такий смачненький салатик. Тим часом наші крученики вже пропеклися. Зверху ми їх посипаємо ще тертим сиром і ще на хвилин десять ставимо у духовочку. Таким чином наша вечеря вже є готова. Я думаю, вашим рідним це теж дуже блюдо сподобається, тому що це є ароматно, смачно і з легким літнім салатиком. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та радуйте своїх близьких.